У вчорашній неділі дуже гарна є притча про сівача, котрий сіє зерно науки Божої, котрий старається якнайкраще донести це до людей. Але кожного разу у цій Євангелії, що ми молимося до архістратига Михаїла, слуги питаються, каже: пане, чи не добре те, хіба не добре те зерно посіяв на своїм полі? Але звідки взявся кукіль? Дорогі во Христі, моє покликання було на розповідях. І дідо завжди мені розповідав про зерно, тобто пшеницю, з якою побожністю ставилися наші предки до цієї пшенички. Це було найсвятіше, що могло бути у людей. Отже, всі тепер дуже мудрі говорять, святкували всі свята формально, святкували просто так. Це неправда. Покоління старше всіма святами жило. Цими всіма святами, як то кажуть, дихало. Атмосфера кожного свята переносилася до будинку, де вона передавалася нам. І отже, як колись розказували, коли виходили сівачі жати у поле, мусив господар приходити, коли пшенички мусив помолитися, мусив збити поклони на, на сирій ріллі. І казав все такі слова: Господи, перше дякуємо Тобі за той дар, що Ти дав нам. І роди, Боже, для кожного сотворіння земного. І перераховували для птахів, для всіх, для всіх і вся. І тоді перший, перше зерно, перше зерно кидалося нам хрест, благословилося і казалося, що це було на славу Божу. Отже, коли приходив час жнив, то перший сніп, котрий жали, зв'язували і колядували. Казали, що це буде, цей сніп буде на славу Божу, це буде на покуття. І це було, немов як то кажуть, щось, щось святого було. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, училися з повагою відноситися до хліба, але більше того, з повагою відноситися до Слова Божого, котре паде з уст священника.
Бо коли прийде Христос, то запитає кожного з нас, ким ти був, що ти приймав Слово Боже, як ти відносився до Слова Божого? Чи ти був добрим ріллям, чи ти був каменистим ґрунтом, чи ти був тернистою, а більше того, чи ти був ворогом. Тому що в сьогоднішньому Євангелії бачимо, що слуги питають, каже, звідки ж цей кукіль взявся? А він каже, ворог чоловік, два слова. Отже, дух зла скористався кимось, щоб зробити зло, тобто посіяти кукіль. Отже, для людини не властиво було Слово Боже прийняти, але краще було прийняти кукіль і посіяти. Добре? Господар це побачив. Побачив цей кукіль, він знав, хто його зробив, і каже, почекаємо до жнив. Почекаємо, коли доспіє. Почекаємо, коли пшеничка дасть свій плід, та, що дасть у стократно принесе. І почекаємо, поки кукіль дасть свій плід. І поки, поки кукіль розсиплеться, тоді скаже своїм ангелам, зв'яжіть все, зберіть все, як воно би повинно бути. Пшеницю складіть у мою клуню, а кукіль спаліть у вогні вічні. Колись, коли ми ще студіювали Біблію, був дуже гарний викладач і казав, чим більше будете читати Святе Письмо, тим буде більше вам відкриватися Слово Боже, і ви то Слово Боже будете порівнювати зі світом. І ці всі приклади будуть вам виходити. І ми, може, молоді студенти колись не давали собі з того справи. Звичайно, читали, проповідували, що могли, доносили людям. Але у теперішній час особливо видно, як люди сприймають то Слово Боже. Чи з повагою, чи просто так, щоб прийти і послухати. А більше того, деколи, коли говориться Слово Боже, ніхто не слухає. То є факт. І маємо, пізніше маємо оті якраз плоди. І видно дуже добре, де проростає пшеничка, де дає людина гарний плід, але де проростає кукіль.
Знову ж таки, той священник нам говорив такі слова, пам'ятаю, що це було в Великодну п'ятницю. Він оповідав, як Спаситель молився в Оливному городі. Молився, аж каплі поту падали на камінь. І виявилося, що боліло так Христа. Адже він вже давно знав, що він має йти на муки. Він знав, що він має взяти на тебе, на себе хрест. Він знав, що він має терпіти. То що ж так Спасителя боліло в того Гефсиманському саді? Що він аж три рази просив, каже, Отче, хай мимо іде від мене ця чаша. Але, каже, нехай твоя буде воля. І він оповідає, що коли Спаситель молився, він бачив таке, як би так сказати, пророцтво наперед. Що буде? Що буде з людьми, як люди сприймуть, як люди будуть відноситися до Слова Божого. Але найбільше боліло Христа, що для багатьох людей його муки будуть безхосенними. Багато хто з людей не скористає з його ні науки, ні страждань, абсолютно ні нічого. Так само, як він прийшов колись в Гадаринський край, і він зробив чудо. І ми собі не здаємо з того справи. Але євангелист дуже гарно описує, каже, що все місто вийшло на зустріч Христові і попросили, щоб він пішов з їхніх околиць. Навіть між книжниками і фарисеями, які так ненавиділи Христа, була суперечка. Одні казали, що цей чоловік від Бога, інші казали, що ні. А наскільки люди жили в темряві, наскільки люди були засліплені гріхом, що все місто вийшло і каже, відійди з наших околиць. І так само, дорогі во Христі, брати і сестри, болить дуже сівача, котрий, як то кажуть, береже ці зерна. Бо, як ми вже казали, добірно зерна мусить бути переховуване, мусить бути добре збережене, воно може бути, мусить бути найкраще. І цей сівач сіє, старається, а багато є дуже зла, що ніхто навіть не дивиться на, на це зерно. Більше того, це зерно топчеться в нинішній день. Вже я мав недавно такий випадок, який мене дуже вразив.
Прийшла жінка і питає мене такі слова, каже: «Отче, чи ви знаєте, чи десь є такі знахарі, котрі виливають віск, щось роблять, бо треба до них піти?» Оце людина слухає Слово Боже, оце людина приймає те Слово Боже. Я не мав їй нічого відповісти. Не хотів нічого не відповісти, бо в мене забракло слів. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, в нинішній день закликаю всіх, щоб ми ставилися до Слова Божого з повагою дуже великою. Щоб кожне слово, а це слово, котре паде зі Святого Письма, воно є кожне святе. Воно є доказ того, що існує Вседержитель, доказ того, що Він дав закон, доказ того, що прийде, як то кажуть, час жнив. І щоб коли прийде час жнив, кожен з нас може буде зранений, може буде мати багато ран на тілі, може буде, може впаде під Христом, так як колись Христос. Але щоб кожен, що коли прийде час жнив, тримав голову догори. Сказав так: Господи, ми жили в цьому життю, ми поранилися, може, і забруднили свою одежу, але чули Твоє Слово. Для нас було важливе Твоє Слово, і ми його зберегли. І дай нам те, що Ти нам обіцяв був у вічності. Амінь. Отже, всім щиро дякую за молитву. Бажаємо всім гарного, Богом благословенного, спокійного тижня. Отже, нехай той архангел Михаїл, до котрого ми мали молебен, перше, нехай візьме під покров своїх, своїх воїнів, всіх поранених, ув'язаних, у безвісті пропавших, а нам дасть силу, а нам дасть розуміння, щоб, як казав Христос, блаженні всі, що слухають Слово Боже і зберігають його. Амінь. Благословення всемогущого Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і перебуває з вами по віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.